Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Сьогодні хочу розповісти про депортацію українців з території Польщі, за що їх депортують і позбавлять права заїзду на територію Шенгенської зони. А також поговоримо про викриття шахрайства, яке пов'язане з допомогою Україні. Тому дуже рекомендую подивитися уважно та підтримати це відео вподобайкою. І не забудьте підписатися на канал. Це надзвичайно важливо, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дякую вам за підтримку, дякую вам за підтримку україномовного контенту. Як називається стаття на польських ресурсах щодо депортації українців з Польщі? Їхали в Німеччину, а опиняться в Україні. Двох українців депортують з Польщі, а також заборонять на довгий час заїжджати в Шенгенську зону. Ось так звучить стаття про українців, які допомагали нелегалам потрапляти до Німеччини. Це вже неодноразово ця тема висвітлювалася і неодноразово люди потрапляють в таку халепу. Співробітники прикордонної служби Польщі неподалік Зелена Гура перевірили мікроавтобус з польськими номерами, який їхав у бік кордону з Німеччиною. За кермом автомобіля перебували шістдесятиоднорічний українець із правом на проживання в Польщі, який їхав разом із шістдесятидев'ятирічним співвітчизником та п'ятьма нелегальними мігрантами з Камеруну, Гвінеї та Конго. Троє громадян Камеруну та по одному з Гвінеї та Конго незаконно перебували у Польщі, а українські громадяни допомагали їх перетнути державний кордон між Польщею та Німеччиною. Проти нелегалів будуть внесені рішення про повернення на батьківщину. Кур'єрів українців також затримали за допомогу в нелегальному перетині польсько-німецького кордону. Зараз вони під вартою чекають на рішення суду, що зобов'яже їх залишити Польщу, тобто повернуться в Україну. Крім того, на них чекає довгострокова заборона на в'їзд в Шенгенську зону. На цю інформацію я залишу в описі під відео посилання, ви зможете самостійно з нею ознайомитись. Отже, бачимо, що в загальному Польща, Європейський Союз, європейські країни все ж таки не проводять депортації українців, якщо у вас там щось з документами не гаразд. Я вже про це неодноразово говорив. Але допомога з нелегалами, допомога в нелегальному перетині кордону, перевезення нелегалів і тому подібне, це завжди карається депортацією з тої чи іншої країни. Це завжди так карається забороною в'їзду в Шенгенську зону. Такі люди на території Європейського Союзу не потрібні тим чи іншим державам. Реально про це записується відео вже, напевно, в п'ятий або в шостий раз. Але на сайті Стражі Гранічної це знову трапляється.
І це знову публікується, про це говориться, і кожного разу нові люди потрапляють ось в таку ситуацію, в таку халепу. Я не спорю, що в шістдесят один або в шістдесят дев'ять років дуже складно знайти роботу, чи в Польщі, чи в будь-якій іншій країні. Але це не вихід йти і нелегально допомагати тим чи іншим іноземцям потрапляти в ті чи інші країни. Це порушення законодавства і це карається. Тому людина, яка на це йде, вона би мала одразу собі передбачати, що ось такі санкції можуть бути в кінці. Ось такі санкції можуть мені чи комусь іншому загрожувати, якщо я це буду робити. І бачимо, це спіткало двох українців, які повернуться в Україну і довго вже не зможуть повернутися в Польщу, наприклад, або в іншу країну Шенгенської зони. А в Україні теж непросто і теж нелегко зараз знайти роботу, а ще й в такому віці. Тому нічого доброго для себе і для всіх інших вони не зробили. Ви, до речі, що думаєте про ось такі санкції, про ось таке покарання для українців, депортація з Польщі та заборона в'їзду в Шенгенську зону? Чи підтримуєте чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Та й не забудьте підтримати це відео вподобайку. Переходимо до наступної теми. У Чехії викрили шахраїв, які наживалися на допомозі України. Що пишуть чеські ЗМІ? Празькі кримінальні слідчі викрили шахраїв, які зібрали понад один і один мільйона крон, близько сорока чотирьох тисяч євро від жертводавців в рамках збору коштів для України під прапором фонду «Ми люди». Протягом кількох місяців вони збирали гроші у скарбнички в різних місцях, університетах, супермаркетах Праги та прилеглих муніципалітетів регіону Центральна Чехія. За даними поліції, шахраї зловживали зібраними пожертвами. Замість того, щоб допомогти Україні, передати кошти, щось купити, вони подорожували світом і витрачали ті гроші на себе. Головному організатору, якому вісімнадцять років, загрожує до восьми років ув'язнення, повідомила Кропачова. Я так розумію, це слідчий, який веде цю справу. Вони використовували гроші на власні потреби, подорожували за них світом, залишалися за кордоном, але також оплачували спільні витрати, такі як оренда житла та харчування. Таким чином вони зловживали складним становищем людей, які постраждали від війни в Україні, і бажанням громадян зробити світ свій внесок, щоб допомогти цій країні, додала Кропачова. Під час обшуків у будинках поліція вилучила готівку у розмірі сотень тисяч крон, банківські скриньки, в які шахраї знімали гроші, і багато документів. За словами речниці, поліція поки що довела, що завдані збитки становлять один і один мільйона крон, але насправді вони можуть бути в рази більші. Також нагадаю, що в серпні прокуратура Чехії звинуватила у шахрайстві засновника благодійного фонду Help Ukraine Володимира Гергеля через те, що він нібито привласнив частину дотацій Чеського міністерства освіти. Крім того, з минулого року Естонія та Україна спільно розслідують імовірні розкрадання з боку естонського некомерційного фонду «Слава Україні» та його українських партнерів Півтора мільйона євро, що пожертвували постраждалим від війни Р Ф. Отже, бачимо, що знаходяться люди, які хочуть дуже швидко заробити великі гроші, нічого для цього не роблячи, на допомозі Україні. Тобто, прикидаючись волонтерами, прикидаючись різними фондами, збирають гроші не тільки в Україні, а й за кордоном. І тратячи ті гроші на себе, не допомагаючи ні Україні, ні війську, нікому навіть близько, хто до того має якусь дотичність, а просто для себе, для своїх потреб, на свої, на свої власні витребеньки. І таких людей, такі організації все ж таки викривають. І слава Богу, що так трапляється. Я думаю, що всі, хто порушив закон, законодавство, обманув людей, не допоміг Україні та українському війську, допомогу, яку декларував, будуть покарані згідно того закону, який є в тій чи іншій країні. Я зараз не говорю про цей випадок. Такі випадки час від часу трапляються. Хтось збирає на автомобілі, і потім ті автомобілі не доїжджають до хлопців напередок. Хтось збирає ще на щось, і потім ті люди десь зникають з тими грошима. Тобто такі випадки є, вони були і вони будуть траплятися, бо ласі на швидкі гроші люди завжди знайдуться. На жаль, але ось така ситуація є. І є люди, які хочуть і будуть наживатися на війні в Україні. Чи вони в Україні, чи вони за кордоном, такі люди будуть знаходитись, такі люди будуть намагатися заробити гроші на чужій біді. Це факт, але для того є служби, для того є поліція, щоб це викривати і таким людям обрубувати крила і саджати за грати. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Також на це повідомлення я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно перечитати, якщо є таке бажання. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою, а також підписатися на канал. Також в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал, а також на мій instagram, куди також всіх запрошую, щоб знати більше про Польщу, кордон та Європу. Приєднуйтесь. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.